З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочу поговорити з вами про насоси N P O. Звідки вони взялися, чи варто їх купувати. Значить, десь років п'ятнадцять-двадцять на нашому ринку були насоси Спрут, були насоси насоси плюс обладнання та інші торгові марки. Всі ці насоси, зараз всі ці торгові марки уходять, і вміст, замість них імпортер возить всі ці насоси під торговою маркою N P O. Дуже, на мій погляд, вдала такий ребрендинг, тому що спрути були відомі, але от торгова марка «Насоси плюс оборудовання», вони, вони так називалися, то це ж було жах. Тобто називався насос, насоси плюс оборудовання, N P O тринадцять двадцять вісім, ну таке щось було. А зараз точно дуже зручно, бо N P O, насос N P O і там і, і моделька. Тому, якщо ви бачите N P O, знаєте, що це ті ж самі спрути, це ті ж самі насоси плюс обладнання, і там ще були, ну, пару ще було торгових марок. А всі насоси спрути виходять з обіходу, тільки під цю торгову марку вони імпортуються. І тому це от ще хочу проговорити стосовно наших покупців, бо це відео обично а, вкрізь во всіх карточках товару. На насоси N P O стоїть жорсткий ріст. Що це значить? Це значить, що ціни на всіх сайтах однакові, рекомендовані роздрібні. Тому, якщо є бажання отримати ексклюзивну ціну або отримати гарну знижку, просто напишіть Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, і ви отримаєте дуже гарну ціну. Зрозуміло. Ціна на сайті, вона рекомендована, і ми можемо давати дуже гарні знижки. Для цього потрібно написати мені. Пишіть, отримуйте гарну ціну, купуйте в компанії Електромотор.